У Жмеринці відкрили другий в Україні інтерактивний простір «Час на себе», який має на меті допомагати мешканцям громади дбати про своє фізичне та психічне здоров'я. Локація в парку культури та відпочинку містить спеціальні зони для відновлення емоційного стану, підтримки фізичної активності та регулярної турботи про своє здоров'я. Простір облаштували в рамках проекту USAID «Розбудова стійкої системи громадського здоров'я».
«Час на себе» – це інформаційна кампанія, яка покликана донести до людей, які корисні звички їм треба в своєму житті запровадити, які корисні дії для свого здоров'я треба робити. Оскільки ми дуже гарно спрацювали і реалізували цю інформаційну кампанію, ПАКТ подарував нам цей простір.
Програмна спеціалістка проєкту Олена Лебідь зауважила, що це другий інтерактивний простір в Україні і його відкривають саме у Жмеринській громаді.
Для нас дуже цінно, що саме ці тренажери, цей простір побудований руками мешканців громади. Тому що це місце, де можна зупинитись, де можна подумати, де можна приділити собі час для того, щоб бути продуктивними, для того, щоб бути сильними і спроможними.
Відтепер в парку культури і відпочинку є зона фізичної активності з вуличними тренажерами, яка мотивує до руху та здорового способу життя. Інтерактивна зона «Годинник дій» з ідеями щоденних корисних звичок підкреслює важливість маленьких кроків на шляху до емоційного здоров'я. Зона психічного здоров'я з її унікальною лавкою та QR-кодом для релаксаційних вправ – справжнє відкриття для тих, хто шукає спокою та гармонії. Під час відкриття простору жмеринчани мали змогу отримати корисну інформацію від лікарів, психологів та експертів щодо подолання стресу, боротьби з пригніченим станом, розлюченістю та емоційним вигоранням. Жмеринчани зазначають, що такий куточок «Час на себе» стане корисним і для мешканців міста, і для захисників, які повернулися з фронту.
Це дуже класно, особливо для тих, хто повертається з зони бойових дій, для сімей військових, для діток, які відправили своїх батьків і чекають на їх повернення.
Жмеринчанка Алла Аширова, у якої чоловік і син на війні, розповідає, що їй допомагають долати стрес, успіхи дітей та спільний відпочинок. У будинку сімейного типу в Алли Аширової 13 діток. З дівчатками вона також завітала на відкриття інтерактивного простору.
Мені здається, що мене робить щасливо успіхи моїх дітей. Четверо дітей вже дорослі, мають свої сім'ї, вже живуть окремо. Інші дітки вже підлітки. Для себе мені зараз легше знаходити час, тому що діти в мене виросли.
У цей день на дітей чекали цікаві майстер-класи та ігри у зоні відпочинку. У медичній зоні можна було перевірити стан здоров'я, здати кров для аналізу на різні захворювання. Ведучі детально розповідали, як функціонують тренажери, і нагадували жмеринчанам про корисні звички, які допомагають зберегти здоров'я.
Займатися фізичними активностями, пити воду, їсти фрукти, відпочивати з друзями на свіжому повітрі, не забувати про профілактичні огляди в лікарів та багато інших порад містить годинник дій, який нагадуватиме мешканцям громади про маленькі кроки до здоров'я. У цей день також можна було перевірити свою фортуну. Зареєстровані учасники мали змогу виграти подарунки, брендові футболки та магніти на холодильник із корисними порадами. Будьте здорові та знаходьте час на себе.